І ви побачите, що буде з ними, коли вони закінчать цей сезон. Я впевнений, що в наступному в них підуть ще більше інвестицій. Про це він вже розуміє і розуміє, що Реал Мадрид вже планує наступний сезон без нього. В цьому сезоні у них повний, повнісінький, найповніший, який може бути, жах. Може, вона якось йому там запудрила мізки, і він тепер не знає, що як грати в футбол. Но результат ми зараз з вами бачимо. Жахливий результат. Всім привіт, друзі, другі подруги. З вами, як завжди, Стас і я ВАУТІ. Важливо вам нагадати, що підписки, лайки, коментарі, а особливо цікаві коментарі для рубрики «Вільний мікрофон», дуже допомагають в просуванні україномовного контенту і покращують його. Дякую вам за те, що ви це робите, і продовжуйте в тому ж дусі. Що ж, немало було подій цими вихідними і в кінці цього тижня, тому пробіжимося по найгучнішим новинам та результатам деяких футбольних матчів також швиденько пробіжимося. Одна з найголовніших тем останніх днів – це саме відродження Суперліги. Так, вам не здалось. Флорентіно Перес все-таки вірить в те, що він зможе реанімувати цей проект Суперліга, який в цілому ми так поховали і думали, що вже все, але ні. За повідомленнями такого видання, як Поспопулі та Мундо Депортіво, що якому можна довіряти, ніби новий проект вже називається Суперліга два, і по чутках, знов-таки, з цих статей Флорентіно Перес вже включив перемовний процес п'ятдесят, а то й шістдесят футбольних клубів. Чесно кажучи, я не зовсім розумію, що це за кількість така скажена, але повідомляють, що друга суперліга в основному буде відрізнятись типу від першого її варіанту, да, тим, що там був один дивізіон, з якого не можна було випасти, а тут ніби буде три дивізіона, два або три, і таким чином ось тому так багато клубів і задіяні в цих перемовинах. І цікаво те, що, ну, думаю, що це за клуби? Ну, скоріш за все, це типу з топ п'ять, перші десять, може там п'ятнадцять клубів в цих, в цих лігах. Мундо Депортіво, в свою чергу, повідомляє те, що інвестори, потенційні інвестори цієї суперліги вже готові виділити на неї п'ятнадцять мільярдів євро.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
А такі клуби, як Барселона та Реал, ну я так розумію, що, мабуть, майже всі, але тут говориться саме про Барсу та Реал, отримують за участь в цій суперлізі по мільярду євро, що в цілому вирішить їх фінансові питання. Так, у кожної з цих команд зараз серйозні фінансові питання, не такі серйозні у Реала, як у Барса, ось у Барси там повний п***, ми все з вами знаємо, ну типу це ж там, ну просто там долбо якісь були останні десять років, там нахуй такого, що мама не горюй. І ви б сказали, та й що, слухай, вже була та суперліга, де вона була і загула, в один день з'явилась, в один день зникла. Ну якби так, але ні. По факту досі Флорентіно Перес відстоював інтереси Суперліги і на всіх майданчиках не забував говорити про те, що Суперліга не вмерла. І двадцять першого грудня буде відбуватись суд європейський, на якому має винестись рішення стосовно монополії УЄФА на проведення турнірів футбольних в Європі. Якщо цей суд не знайде причин, чому тільки УЄФА має право проводити ці турніри, То Суперліга має усі шанси на, на її створення. І знаєте, якщо чесно, все підводить до того, що дуже ймовірно, що такі і не знайдуть вони причин, чому саме тільки УЄФА має право це робити. Дуже багато людей в цьому зацікавлені зараз. А особливо, думаю, що ніхто ж поки що не говорить про шейхів, а ми всі знаємо, куди поїхали такі підстаркуваті зірочки, да? Куди вони поїхали, де вони зараз грають. І ми їх не дивимось, а в Суперлізі будемо дивитись.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
І на фоні того всього, що відбувається з Чеферіном і УЄФА, чесно кажучи, Суперліга мені вже не здається настільки поганим варіантом, враховуючи ще те, що там, ви ж всі знаєте, новий формат Ліги Чемпіонів з наступного сезону, швейцарська система, ну, коротше. Не покидаємо Мадрид, ще пару новин про них. Ендрік, хто забув, це нападник бразилець, якого Мадрид купили, якщо не помиляюсь, рік чи два тому, і він ось літом двадцять четвертого року вже приєднається до основи команди і буде з ними виступати. Зараз вже по фотках Фабріціо Романо, який запостив у себе в інстаграмі, Ендрік приїхав в Мадрид, познайомився з Білінгемом, з Луніним, там з цим яких Модрічі, Модрічі, коротше, ви розумієте, з усім складом, з Кросом. І в цілому, я так подумав, що він може дуже допомогти в наступному сезоні Реалу. Ну, звісно, якщо він нормально заграє, бо якщо він дасть результат, Реал зможе звільнитись від такої теми, як Мбаппе-залежність.
Задовбали.
А вона в них є, тому що е, Флорентіно Перес в наступному році має презентувати реконструйований Сантьяго Бернабеу. І для цього потрібна дуже гучна зірка, така як там Мбаппе, Холланд, тому що Беллінгем це добре, але ну якби цього замало. Він не настільки ще медійний, да, як Мбаппе об'єктивно. І тому залежність від Мбаппе у них є. А Ендрік, якщо почне грати топово, вони його зможуть дуже швиденько розкрутити медійно та представити знову з оновленим Реалом, де не буде вже деяких, до речі, пенсіонерів. А під пенсіонерами я мав на увазі Луку Модріча. За повідомленням Спорт ЄС, Лука Модріч наступного літа покине Реал в статусі вільного агента. Про це він вже розуміє і розуміє, що Реал Мадрид вже планує наступний сезон без нього. І він вже підшуковує собі варіанти продовження кар'єри, бо я так розумію, що завершувати він її поки що не спішить. Ну, скоріше за все, поїде там ще заробить гроші в Саудівську Аравію. Ну, в принципі, нормально, футбольна пенсія. Але дуже шкода, що все, епоха закінчується. Останній з магікян, так, чи магі, магікан, магікян. Останній з магікан уходить, і вже будемо дивитись і очікувати на повністю скоро оновлений Реал Мадрид. Продовжимо про проблеми а, в Ла Лізі. Саме Севілья, клуб, який, ви знаєте, завжди був таким серйозним клубом Ла Ліги, і, скажімо, клуб, який входив в п'ятірку найсильніших клубів Ла Ліги, тому що завжди він там десь близько був і в Єврокубках завжди приймав участь. В цьому сезоні у них повний, повнісінький, найповніший, який може бути, жах.
Це піздець.
Щоб ви розуміли, за цей сезон вони вже звільнили другого тренера. Менділібара вони звільнили ще два місяці тому, а зараз скільки там він пробув, там щось шістдесят, по-моєму, сім днів, і вони звільнили Дієго Алонсо. Саме через такі грандіозні успіхи Севільї, які відзначаються зараз шістнадцятим місцем в Ла Лізі, вилітом з Ліги Чемпіонів та непотраплянням в Лігу Європи, що все для них це взагалі ненормально. Вони стабільно кожен рік мають вигравати там ту Лігу Європи. І в останньому матчі проти Гетафе вони програли нуль три. Скажете, а що там Барселона? У Барселони не набагато краще справи. В своєму матчі з Валенсією Романа Яремчука, тою ліхорадочною Валенсією, яка теж там проблем просто до жопи, Барселона зіграла з нею один один. Сам Яремчук відіграв шістдесят дві хвилини, вийшов в основному складі, відіграв шістдесят дві хвилини і отримав оцінки по різним порталам рейтинговим п'ять вісім, шість один. Просто грандіозний виступ Романа Яремчука. А за Барселону забивали голи, точніше, за Барселону забив Жоао Фелікс на п'ятдесят п'ятій хвилині, а на сімдесят сьомій хвилині Гільємон Сан-Мартін забив гол і зрівняв рахунок остаточний, встановив в матчі. А потім скажіть, що в Ла Лізі нема проблем. Ось вам топ-клуби. Хвилинка цікавої інформації про У П Л. Коли ми говоримо про У П Л, ми завжди згадуємо такі слова, як повний пі***ць, що у нас все хірово, що у нас футбол просто на дні, що нашим клубам взагалі непонятно, яким виступати в Єврокубках. І ось вам статистика, яка доводить те, що ну, нашим клубам дійсно ну, неможливо конкурувати поки що на євроарені. За цей сезон, за участь в Єврокубках, наші клуби отримали ось такі гроші. Шахтар сорок сім мільйонів євро, так, за груповий етап Ліги Чемпіонів та за вихід в Лігу Європи. Тобто вони отримують ще більше, бо вони ще будуть участвувати в плей-офф Ліги Європи. А ось чотири інших клуба навіть десяти разом не отримали. Зоря отримала чотири мільйона вісімсот п'ятдесят тисяч євро, ну майже п'ять, так? Динамо Київ отримали дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро, Дніпро один сімсот п'ятдесят і Ворскла чотириста п'ятдесят. Ось все. А потім ви кажете, ну треба вкладати гроші в клуби. Так вони не приносять прибутку. Тобто не може власник вкласти вгору грошей в клуб і очікувати, що вони будуть давати тобі якісь повернення грошей, тому що ось їх результати. Ось єдиний клуб, який щось намагався, щось зробив і, і зробив досить багато, це є Шахтар, де просто ця вся система будувалась роками, а ну, умовний Динамо і гроші не вкладає, і не отримує. Все закономірно. До речі, ще цікава інформація з'явилась, а саме аналітичний портал Opta видав рейтинг клубів, які більше всього претендують на перемогу в Лізі Чемпіонів. Ну, ті, хто люблять робити ставки на футбол, можете відзначити для себе цю інформацію. Що мене здивувало, Боруссія Дортмунд три цілих чотири сотих відсотка, потім Пе Ес Же три цілих одинадцять сотих, потім Ер Бе Лейпциг на восьмому місці три цілих тридцять два відсотка, Барселона чотири сорок чотири, Атлетіко Мадрид п'ять дванадцять, потім Інтер з нормальним відривом вісім вісімдесят сім, майже дев'ять відсотків, Арсенал дев'ять і вісім, ті, за кого я буду топити, Баварія лише одинадцять дев'яносто чотири, Реал Мадрид чотирнадцять цілих сорок сім сотих відсотка та Манчестер Сіті двадцять вісім відсотків. І в цілому, якщо вам це цікаво, ну, можете грузити на Манчестер Сіті і, ну, і не сподіватись на чудо, бо, ну, виступи Манчестер Сіті останнім часом не дуже. До речі, пишіть в коментарі свої варіанти, хто стане переможцем Ліги Чемпіонів цього сезону. Досить цікаво буде поговорити з вами в коментарях. А виступи у них і правда не дуже, навіть в останньому матчі вдома. Манчестер Сіті перемагали два нуль Крістал Пелес. Крістал Пелес, ну типу навіть не там умовний, я не знаю, ну хоча вже там всі такі команди, не умовний навіть Вестхем. Крістал Пелес. Та а, по ітогу матч закінчився з рахунком два два. Знову всрали.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Ось вам, ну, типу, ось вам Манчестер Сіті, ну, який реально має такі самі проблеми, як кожен топ-клуб сьогодні. І травми, і втоми, і, ну, понятно, Пеп Гвардіола, який любить просто дуже нагружати своїх футболістів різними змінами тактики. За Манчестер Сіті голи забивали Гриль, Гріліш на двадцять четвертій хвилині, Льюіс на п'ятдесят четвертій, а за Крістал Пелес Матета на сімдесят шостій хвилині і Олісе на вже дев'яностій плюс п'ятій хвилині зрівняв рахунок і сенсаційний камбек. Челсі Михайла Мудрика теж грали свій матч. Вони зіграли проти останньої команди чемпіонату Шеффілд Юнайтед і без великих проблем перемогли з рахунком два нуль. Так, по великому рахунку, мабуть, вони могли б перемагати і більше. А ось єдине, що мене засмучує, це виступ Михайла Мудрика, який виявився най-найгіршим в своїй команді в цьому матчі. Отримав, ну, по двох рейтингових порталах оцінку шість і п'ять і шість і чотири. І це досить жахливо. Він абсолютно був імортний на цьому матчі. Віддавав незрозумілі передачі. Жоден крос флангу не зайшов до адресата. Ну, типу, взагалі, не знаю, що відбувається у Мудрику, може там ця панянка, може вона якось йому там запудрила мізки, і він тепер не знає, що як грати в футбол. Но результат ми зараз з вами бачимо. Жахливий результат у Мудрика. А Челсі перемогли останню команду чемпіоната. Бодай це зробили. Ура!
Гарно. Гарно. Не вражає, але гарно.
Палмер прийняв участь у двох голах за Челсі, забив сам і потім з передачі забив а, Ніколас Джексон.
Арсенал Олександра Зінченка, в свою чергу, грали проти Брайтона і відіграли непоганий матч. Що цікаво, Зінченко провів весь матч на полі, в цілому стандартний рядовий матч для Зіни, але перемога два нуль над Брайтоном – це досить, я завжди вам говорю, Брайтон Де Дзербі – це завжди міцний колектив, який завжди може вигризти очки у будь-якого суперника і програти аутсайдеру. Такий футбол. Але Арсенал перемогли впевнено з рахунком два нуль, Жезус забив на п'ятдесят третій хвилині, а Гаверц забив на вісімдесят сьомій хвилині. І що мене дуже, дуже і дуже дивує, це те, що Гаверц почав забивати, чого він, наприклад, в Челсі робив дуже рідко. Ну і, в принципі, в Арсеналі не набагато частіше, але це вже входить як в якусь тенденцію. Це прикольно. Після цього Арсенал зараз займає перше місце в А П Л і дуже взагалі цікава історія розгортається з чемпіонатом. Про це ми зараз поговоримо. Астон Вілла перемогла Брентфорд і а, увійшла, ну, на той момент, бо Ліверпуль ще на той момент не, не дограв з Манчестер Юнайтед, і на той момент вони були на другому місці, і Астон Вілла перемогла цей Брентфорд з рахунком два один, не без проблем, там було і видалення, і жовті картки, ну, коротше, був досить серйозний бій, і Астон Вілла Унай Емері доводить, що вона є досить серйозним суперником в А П Л, і з нею треба рахуватись як з дуже серйозною силою, і ви побачите, що буде з ними, коли вони закінчать цей сезон. Я впевнений, що в наступному в них підуть ще більше інвестицій. А на даний момент Астон Вілла перемагає Брентфорд, а Ярмолюк вийшов всього-навсього на вісімдесят дев'ятій хвилині, звісно ж, нічим відзначився не міг. Льюіс Поттер забив на сорок п'ятій хвилині, Морено на сімдесят сьомій та Уоткінс забив на вісімдесят п'ятій хвилині. А ось на другому місці Астон Віллі не вдалося триматись, тому що Ліверпуль заскочили на друге місце через гру, де вони приймали Манчестер Юнайтед на Енфілді і зіграли нуль нуль. По статистиці <laughs> просто це, це реально це смішно. Манчестер Юнайтед не програв, тобто Ерік Тен Хаг не програв цьому Ліверпулю, але при цьому програв все. тридцять на сімдесят володіння, понятно, що Ліверпуль так домінував весь матч. Окрім цього, тридцять чотири удари від Ліверпуля і аж шість від Манчестер Юнайтед.
Хлопці, що ви робите?
Тобто, ну, судячи з усього, Манчестер, в принципі, стали повністю в свої ворота і не давали зробити Ліверпулю нічого. Просто відбитись і бодай одне очко увести з Енфілда. Нагадаю, що останній матч на Енфілді Ліверпуля проти Манчестер Юнайтед закінчився з рахунком сім нуль, і тому, звісно, вони переживали, що якщо щось подібне повториться цього разу, то Ерік Тен Хаг поїде, мабуть, кудись, ну, в Голландію додому. Судячи з усього, давно вже пора. І що цікаво, подивіться просто на цю таблицю чемпіонату А П Л. Просто подивіться, на п'ятому місці Тоттенхем тридцять три очки, на четвертому Манчестер Сіті тридцять чотири, на третьому Астон Вілла тридцять вісім, на другому Ліверпуль тридцять вісім і Арсенал тридцять дев'ять. Ви пам'ятаєте, коли останній раз за там останні п'ять та навіть вісім років, мабуть, коли була така плотність в верхній частині турнірної таблиці в Boxing Days? Ну, типу, я не пам'ятаю такого взагалі, а тут настільки насичена ця топ п'ять, і ще й там Ньюкасл двадцять дев'ять і МЮ двадцять вісім, тобто дуже близько по великому рахунку, так якщо там, типу, Арсенала зараз якісь, наприклад, травми, не дай Боже, там або ще щось, то вони втрачають очки, там Ліверпуль з Астон Віллою ще щось роблять, тобто можуть реально просто змінюватись так лідери, що за цим дуже цікаво спостерігати. І оцей футбол мені набагато більше подобається, ніж коли це Манчестер Сіті, п'ять років з відривом, вже після зимового, понятно, що а, після зимового трансферного вікна, понятно, що Сіті вже ніхто не догонить, і там Ліверпуль, який п'ять років останній намагався, намагався бігти за тим Сіті, просто або дай хоч щось зробити, щоб чіпитись за те чемпіонство. Ось оце реально кайф. На цьому сьогодні будемо завершувати. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам подобається цей формат, де багато якихось новин, багато якихось швиденьких оглядів на результати футбольних матчів. Мені здається, відео стає більш інформативним, і це робите ви. Ви їх дивитесь, ви їх лайкаєте, я розумію, що вам подобається, а що вам не подобається. Дуже вам дякую за це. Продовжуйте підписуватись, ставити лайки, писати цікаві коментарі, і нарешті вийде той довгоочікувана рубрика «Вільний мікрофон». Традиційно не прощаюсь з вами. Слава Україні!